Житомирська хорова студія «Струмочок» знаходиться в центрі творчості дітей та молоді. Там навчаються діти віком від 6 до 17 років. В хорі є чотири категорії – підготовчий, молодший, середній та старший хор. Діти та підлітки вчаться нотній грамоті та співу, вчать багато різних пісень. Щороку студія дає звітний концерт житомирянам та гостям міста. Та вже кілька років поспіль гроші, виручені за концерт, перераховуються на лікування хворим діткам.
И в рамках нашего концерта мы решили оказать помощь воспитаннику Центра творчества детей и молодежи танцевального коллектива «Посмішка» Дубицкому Коле. Он болеет, и мы предложили нашим гостям за символическую плату приобрести билеты, и все деньги, которые мы соберем от этого концерта, мы отдадим ему на лечение.
До проекту долучилися артисти Ірина Шинкарук, Артем Кондратюк, Олександр Воєвудський та Сергій Дебой. Для них благодійність є особливою.
Благотворительность для меня — это не что-то чужое. Я очень много, скажем, лет занимаюсь такими вот благотворительными концертами. Всегда принимаю участие в этих концертах, так как эти мероприятия посвящены для того, чтобы помочь определенному человеку или какой-то определенной проблеме.
І я знаю, що коли нам потрібна була допомога, дуже багато людей відгукнулося. І я їм дякую і бережу в серці оце тепло їхнє, за яке я дуже дякую, вся моя родина. Тому, звичайно, відгукуюся.
Синові Ірини Шинкарук Віктору 3 роки і 8 місяців. Цей концерт – його дебют на великій сцені. За кулісами невеличка репетиція мами і сина.
На городах і у полі, біля тихої ріки спить і морква, і квасоля, і пузаті огірки. Спить давно трава і листя, спить уже вогонь в печі, засинають ложка й миска, і що?
І солодкі калачі.
За словами керівника хорової студії «Струмочок» Олени Ващишиної, цей проект важливий тим, що діти допомагають дітям.